Не вмішується в справи. Якщо нам передадуть, місто захоче, прийме таке рішення, це буде, ми готові це приміщення теж освоїти, ми готові перенести туди. Але ми не лобіруємо питання про те, що це треба восьму школу розігнати і так далі. От про що йде мова. Тепер, власне, то, що я з самого початку говорив, я можу я повторити. Справа є очевидна і проста. Тому що то все можна порахувати, це ж не є щось таке віртуальне. Взяв на цьому і порахував, що, куди і як. Чи вона має право на існування, чи не має права на існування. Школа завжди має право на існування, бо там вже багато поколінь тих дітей закінчили, діти хочуть в свою школу прийти, сісти на свою парту, по крайній мірі випускники. Але по іронії долі бувають різні варіанти. І таких варіантів у Дрогобичі багато є. Це ж не перша і не остання школа, як її таким чином відбувалися ті події з тим. Колись друга школа була на теперішній вулиці Міцкевича, теперішня вулиця Міцкевича була друга школа. Потім її закрили звідтам. Потім звідтам її перевели в теперішню третю. Потім з третьої забрали ту другу школу, знову перекинули там на Козловського, там побудували нову частину школи. Тому це явище просте. Єдина біда в тому всьому, як про мене, це є абсолютна непрозорість діяльності відділу освіту і всіх тих, хто за ними стоїть, тобто державної влади нашої Дрогобицької. А чи закривати, чи не закривати, це вже нюанси. Кажу ще раз, як про мене, та школа, ну, напевне, мала би бути закрита, тому що так складається карта, так лягла, фінансова, економічна, кількість дітей, звідки ті діти і так далі і тому подібному. Там простіше взяти автобус, припустимо, один або два школярики, тих дітей перевозити в любу школу Дрогобича, які треба, чим утримати таку школу, яка по суті діла. А що далі з нею робити, то теж справа техніки.